Біло-біло, дивно, дивно, ген удаль, наскільки видно, казка навкруги. Іскри ясно мерехтливі посміхнулись пустотливо й знов згубилися в сніги. І дерева в шапки білі поховали своє гілля, ніби тішаться теплом. Вітерець друг ледве дише, ледве вітячком колише. Огортає усе сном. Річка стихла, заніміла, одягнула ковдру білу і під нею нишком спить. І куди не кинеш оком, білизна стрімким потоком в душу струменить. І будиночки просілі теж у шубках сніжно-білих гостя вигляда. Вигляне за хмарки сонце, зазирне в чиєсь віконце й зникне без сліда. Та не морозно, не страшно, а прекрасно, ох, прекрасно. Ось вона, зима, її сніжно-біле царство, на шибках чудне малярство, з коменів дима.